Понеділок, як завжди, старт робочого тижня. Ми вже готові розповісти вам про найважливіші події міста та області. Сьогодні поговоримо про таке. На 300 тисяч гривень наловили риби браконьєри на Вінниччині. Осіннє рівнодення. Що означає цей день і як він впливає на наше здоров'я? Замість квітів на весілля нареченим дарували корм для безпритульних тварин. На водоймах Вінниччини браконьєри наловили риби на майже 300 тисяч гривень, і це лише за минулий тиждень. Рибінспектори зафіксували одразу кілька випадків незаконного вилову. На річці Південний Буг чоловік сітками наловив понад 70 кілограмів риби. А в Могилів-Подільському районі двоє рибалок з човна використовували заборонені знаряддя. Улови конфіскували, на місце викликали поліцію, а на порушників склали протоколи.
Завжди, коли люди застосовують заборонені або непередбачувані законодавством знаряддя лову, це є порушення, за них є відповідальність. А саме це штраф, він є фіксований, і далі з подальшому нарахування збитків за кожну рибину окремо. Штрафи вони невеликі, від 51 гривні до 340. Але збитки за рибу досить суттєві. Все ж таки намагаються збагатитися під час війни, під час того, що вони надіються, що ми не будемо належним чином реагувати, але ми реагуємо, виявляємо і доводимо всі факти порушення рибальства.
Замість весільних букетів корм для безпритульних тварин. У Калинівці наречені Віктор і Вікторія попросили своїх гостей відмовитися від традиційних квіткових букетів і натомість принести корм для бездомних тварин. Так вдалося зібрати майже 200 кілограмів корму, а ще сертифікати на його додаткову закупівлю. Усе зібране було передано волонтерам, які щодня піклуються про чотирилапих безхатченків. Як виникла така ідея, розповість волонтерка Вікторія Чушак. Мої вітання.
Доброго дня.
Як виникла ідея зробити таку акцію?
Так як я раніше займалася волонтерством, доволі часто я прилаштовувала безхатніх котиків і собачок, тому в мене якось одразу була така ідея, що як в мене буде весілля, я буду гостей просити замість квітів приносити корм. І от коли я вже зустріла свого майбутнього чоловіка, ми з ним це обговорювали, що навіть коли не було пропозиції, і я йому казала, що от би я хотіла так зробити.
Як можна ось допомогти та доєднатись до збору корму просто небайдужим людям?
Зайти в Facebook, в Instagram, є безліч акаунтів з волонтерами, з різними притулками, які кожного дня просять про допомогу, якщо там ви не можете привезти елементарно корм. Просто киньте хоча б якихось 50-20 гривень на карту, і це вже буде хоч якась та й допомога людям.
Куди ви, власне, передали корм?
Ми вирішили розділити, передати в два притулки, так як в Острівці біля Вінниці в селі Щітки там 300 котиків і лише 2 собачки. А в Бару наша знайома волонтерша, вона біля Бару в селі Мальчівці, вона отримує більше 60 собак і десь близько 30 котиків. А так як корму нам принесли і собачого, і котячого, тому ми вирішили це все рівномірно розподілити і завести одразу в два місця.
Яка була ось реакція гостей на таку вашу ініціативу?
Мій чоловік хвилювався, що гості не зрозуміють цієї ідеї, але коли ми запрошували гостей і вони читали запрошення, то вони дуже були приємно здивовані, були в захваті від такої ідеї, і було приємно, що майже всі принесли корм. Я не очікувала, що це буде аж настільки, я думала, там, можливо, принесуть якісь маленькі пачечки, але приносили і 10-кілограмові мішки, і 15-кілограмові. І така ремарка, вийшло в нас більше 300 кілограм корму, бо і гостей у нас було немало, а перерахувати в нас як не було такої можливості, тому мене мама так підправила.
Дякуємо дуже, що доєднались до нашого етеру.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадую, Вікторія Чушак, волонтерка, була з нами на зв'язку. Вінничани привезли 7 медалей з Кубка України з самбо, який відбувався у Чернівцях. На турнірі зібралися близько 300 спортсменів з усієї країни. А вихованці міської ДЮСШ номер 5 вибороли 3 золоті, 1 срібну та 3 бронзові нагороди. Більше про підготовку вінницьких спортсменів до таких чемпіонатів розповість Тіна Заграй, головна спеціалістка комітету з фізичної культури та спорту Вінницької міської ради. Мої вітання.
Доброго дня.
Яка важливість Кубку України з самбо та наскільки ретельно готувались вінницькі спортсмени до участі у змаганнях?
Ну, для кожного спортсмена будь-які змагання є важливими, адже це вихід з зони комфорту, це робота тренера, робота спортсмена, емоційна, психологічна складова, Ну і, звісно, це важливий аспект нас як органів місцевого самоврядування, аби спортсмени мали і були забезпечені матеріально-технічною базою для підготовки змагань. Звичайно, це відрядження і сама підготовка до змагань. Тому це досить важливо для нас, як для міста. Ну і, звичайно, ми завжди раді, коли наші спортсмени привозять додому нагороди, адже це ще раз показує, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Ось Вінниця регулярно демонструє високі результати на спортивних турнірах. Як працюють місцеві школи та клуби, аби виховувати призерів на національному рівні?
Ну, звичайно, все розпочинається з початкової підготовки. В будь-якому виді спорту ми маємо пройти від початку і до спорту вищих досягнень. Наші школи, звісно, працюють на повну потужність, вони забезпечують і підготовку молодих спортсменів, так і підготовку вже спортсменів вищого класу. Тому стараємося, щоб була відповідна і матеріально-технічна база як і для початківців, так і для спортсменів вищих досягнень.
Які види спорту у Вінниці сьогодні найуспішніші та приносять найбільше медалей?
Ну, звичайно, кожен вид спорту по-своєму забезпечує результати на всеукраїнській та міжнародній арені. Звичайно, у Вінниці розвиваються та культивуються спортивні ігри, це баскетбол, волейбол. У нас є і чоловічі команди, і жіночі команди. В індивідуальних видах спорту це бокс, який знають вінницьких боксерів у всій Україні. Звичайно, це неолімпійський вид спорту сумо Важа Даяурі, який прославляє зараз наше місто, нашу державу. Раніше це була Світлана Трусюк, яка також була неодноразовою призеркою всесвітніх ігор. Цю ініціативу перехватив Важа Даяурі. Сумо дуже у нас популярне. Звичайно, греко-римська боротьба у нас, особливо дітки молодшого шкільного віку, більш популярний у них цей вид спорту. Тому кожен вид спорту для тої чи іншої категорії популярний, будемо так казати.
Як Вінницька міська рада підтримує талановитих спортсменів і розвиток спорту саме в нашій громаді?
Ну, звичайно, першочергове – це заробітня плата наших тренерів-викладачів. Як не крути, коли у тебе є заробітня плата, ти маєш якусь відповідальність, це першочергово. Звісно, стараємося забезпечити і відрядження, коли виїжджають наші спортсмени, забезпечити харчування, ну і, звичайно, навчальні тренувальні збори, щоб спортсмени могли якісно підготуватися до тих чи інших змагань. Все це в сукупності відіграє важливу роль у підготовці кожного спортсмена до змагань різних рівнів.
Дякуємо, що доєднались до нашого етеру.
І вам дякую.
А нашим глядачам хочу нагадати, Інна Заграй, головна спеціалістка Комітету з фізичної культури та спорту Вінницької міської ради, була з нами на зв'язку. 22 вересня – осіннє рівнодення. Це день, коли сонце перетинає небесний екватор і астрономічно розпочинається осінь у північній півкулі. З цього дня ночі поступово стають довшими, а дні коротшими, що відчувається у нашому щоденному ритмі життя. Для організму людини така зміна має значення. Менше сонячного світла впливає на вироблення гормону мелатоніну, який відповідає за сон, і серотоніну, що регулює настрій. Тому в період після рівнодення ми можемо відчувати втому, сонливість чи навіть осінню хандру. Лікарі радять у цей час більше бувати на свіжому повітрі вдень, підтримувати регулярний режим сну та харчування, а також додавати до раціону продукти, багаті на вітаміни В та вітамін Д.
В організмі людини проходять незначні зміни, що пов'язані зі зниженням температури, зі зміною вологості повітря, а також зі зменшенням освітлення. Це все призводить до зниження захисного бар'єру організму, зниження імунітету, загострення хронічних захворювань, а також зниження рівню вітаміну Д в організмі. Для того, щоб організм легше адаптувався до цих змін, потрібно дотримуватись звичайних простих правил. Достатній сон 7-8 годин на добу, прогулянки на свіжому повітрі, дозовані фізичні навантаження 10 тисяч кроків на добу та 150 хвилин активного фізичного навантаження на тиждень. Також це високовітамінізована дієта з сезонними фруктами та овочами, достатньою кількістю білка та мікроелементів, а також клітковини.
Здавна цей день був оповитий прикметами та повір'ями. Наші предки вважали, що рівнодення символізує рівновагу у світі. Час підбивати підсумки та дякувати за врожай. Казали, який день на рівнодення, такою буде й осінь. Якщо теплий і сонячний, чекати затяжної золотої пори. Якщо ж похмурий і дощовий, осінь буде холодною та ранньою. Також вважалося, що цього дня не можна сваритися, адже суперечки триватимуть аж до весни. Чи вірять вінничани у прикмети та чи відчувають зміни в організмі, дізнавалися наші кореспонденти.
Буває якісь З дощами настрій погіршується, такий, ніби, ну, більш сумний <laughs> такий.
Коли почалась школа, то так, да, треба було звикнути до нового графіку, ранні підйоми, якісь постійно плани додаткові перед, ну, підготовкою до НМТ. То взагалі, да, трошки були такі моменти, апатія, можливо, якась. Ну, мабуть, так. Але осінь моя одна з найулюбленіших пор року.
Звісно, впливає, але сьогодні подивіться, яка чудова погода. Просто неймовірно. Тому ця погода і допомагає легше сприймати осіннє рівнодення і перехід. Я його не відчуваю, ніби трохи літа, трішки є вітерець, але не сильно. Тому це дуже приємно.
Спати набагато більше хочеться, бо холодніше і такі погода більше, щоб поспати хочеться.
Перші заморозки до -2 очікуються вже цього тижня на Вінниччині. Після кількох теплих днів температура стрімко знизиться. І вже наприкінці тижня в регіоні можливі перші осінні заморозки. Про це повідомив Вінницький обласний центр з гідрометеорології. Вдень температура повітря коливатиметься в межах 11-16 градусів плюс. А вночі на поверхні ґрунту синоптики прогнозують перші осінні заморозки. Температура може знизитися до -2.
Цей тиждень відзначиться першими осінніми заморозками на поверхню ґрунту. У вівторок та середу вночі 8-13 градусів. Вдень у вівторок ще буде тепло 21-26. У середу вдень почнеться надходження холодної повітряної маси з півночі. Це призведе до зниження температури повітря вночі до 2-7 градусів тепла, а також до заморозків на поверхні ґрунту 0,3 градуси морозу. Вдень до 12-17 градусів. Впродовж тижня буде переважно без опадів. Лише у середу при проходженні атмосферного фронту прогнозуємо вночі місцями, вдень невеликий короткочасний дощ.
Тож вдягайтесь тепліше, залишайтеся із телеканалом Вінниччина. І пам'ятайте, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові. До зустрічі!